Ось це вхід у найбільшу печеру світу серед гіпсових. Є такі ходи, які можна відзняти тільки з ось такою маленькою камерою. Зараз видно нашого оператора Сергія Артеменка. Ось так він виглядає на перший день експедиції. Подивимося, як він буде виглядати на шостий день експедиції.
Керівник нашої експедиції Тарас Білошицький, він спелеолог зі стажем, уже чотирнадцять років працює в Оптимістичній.
Місцями ми чули, коли копали з двох сторін, ми чули один одного.
У нашій групі, крім кількох досвідчених дослідників печер, кілька таких туристів, як і ми.
Вона проповзла по всіх там ходах, празднично передала банку зушонки в другу сторону.
Тарас проводить інструктаж, щоб ніхто не боявся.
Там, типу, спеціально вас ніхто загубити не може, тому що сміття ми в печері не залишаємо, ви знаєте.
Усі речі у спеціальних рюкзаках, так званих транспортах. Вони достатньо вузькі, щоб у разі чого їх зручно було і на плечі нести, і тягти за собою. Знайомство з печерою не надто надихає. Хвилин із десять лізти рачки. Проходи надто вузькі й низенькі. Ті, що у хвості нашої вервички, часто відстають. Тарас зупиняється.
Ромко!
Ось дорога, яку ми подолали, це чотири кілометри. Під землею відстань вимірюють не в кілометрах, а в годинах. Щоб дійти до табору, витратили чотири години. Без нас Тарас проходить цей шлях хвилин за сорок. Зараз близько восьмої вечора. Тепер можна відпочити. Ось наша спальня. Більш-менш широкий коридор, де біля стін можна розкласти спальні мішки. На глину стелять клейонку, потім килимок, а тоді вже й мішок. Усі особисті речі мають бути запаковані у целофан. Кількох годин достатньо, аби теплий светр перетворився на мокру ганчірку. Тут вогкість сто відсотків. День другий. План експедиції змінюється. Розширювати існуючі ходи буде невеличка група людей. Решта збирає усі пластикові пляшки в таборі та йде по воду. Її залишилось всього на один обід. Ось куди ми маємо йти. Цей район називається Джерельна вода. Тут двадцять років тому випадково відкрили джерело. На поверхні немає нічого навіть трохи схожого на підземні оздоби. Перше, що дивує, так звані плафони. Вони пропускають світло, коли приблизити ліхтарик до них.
Підтягуємося, хлопці!
За дві години ми на місці. Про це повідомляє глиняний барельєф на стіні. Тут багато таких виліплених вказівників. Джерело виявилось мілке, тому набирати воду треба обережно, щоб не скаламутити її.
Триденний запас води таки зіпсували. Поки набирали, скаламутили джерело. Тепер доведеться чекати кілька днів, поки вода відстоїться. І весь цей час ми будемо їсти борщ чи макарони зі смаком глини. Ну і глина буде скрипіти на зубах.
Вирушаючи у табір, у кожного за плечима до двадцяти літрів води. Назад йдемо набагато довше, всі втомлені. День третій. Сьогодні ми беремося до нашої основної роботи – копання. Маємо розширити вузькі пролази. Довжина чотириста метрів, його розкопують вже кільканадцять років. Наше завдання – продовбати ще двадцять метрів.
Оце так було раніше.
Вони, люди лізли зверху, так?
Так, так, так. І звідси це все викопалося.
Вниз. Я перший раз, як сюди потрапив і дивлячись на це, ми все повзали фактично, не ходилися в повний ріст. Ну, от я думав, ну тут треба життя покласти, але його прокопати, і щоб це як питання, ну десь так народилася тоді якась така думка, що це от питання честі, про, про, пробити тих пару сот метрів для того, щоб вільно добиратися в наступний район.
Копає в проході Тарас, це його робота.
От тільки тим займаюся, що копаю, організовую, доставляю воду, приношу продукти, а так, щоб вибігти десь і подивитися для себе, фактично часу немає.
Землею він наповнює ванночки, їх передають далі, зсипають землю у тупиках. Завдяки нам наступні експедиції зможуть швидше дістатися до віддалених районів печери і продовжити дослідження.
Перші рази цей хід проповзався близько сорока хвилин, займало повне проходження його. Тепер він проходиться, ну, буквально в кілька хвилин. Так що, от, власне, це і є економія. Але ще раз кажу, що в першу чергу це не економія часу, а економія зусиль, які витрачаються для подолання цього маршруту.
Від роботи в тунелі стає дуже гаряче, знімати неможливо, на об'єктиві конденсат. Поки ми копаємо, Софія у таборі готує обід. Вона нарешті принесе нам щось попити.
Там працює двадцять три людини, які воду не бачили з самого ранку. Як показує досвід, найкраще йде сало шпондер для справжніх українців. Е, шоколад, солодощі.
Робочий день дванадцять годин, обід у нас близько шостої вечора, а тоді ще до дванадцятої робота. День четвертий. Наступного робочого дня натрапляємо на перешкоду в тунелі, де копаємо. Великий камінь просто посередині ходу.
Попробуй його розбити на запчасті. На складові. Маєш конструктор Лего.
Скільки приблизно там професійному спелеологу дається на ту роботу?
Ну, знаєш, то від камня залежить, а не від спелеолога. Може, взагалі не вийде.
Працювати доведеться дуже довго. За півгодини роботи молотом ми з Тарасом його тільки трішки надщербили. Тут без зубила не обійтись, тому камінь лишаємо наступній групі. День п'ятий. Сьогодні після робочого дня Тарас нас веде в особливе місце. Місце, де були тільки деякі спелеологи. Тепер починається найцікавіше за всі чотири дні.
А от тиск води, де найбільше шурувала з великою силою, вон як промиті ходи. Бачиш?
Так гладенько.
Гладесенько абсолютно, як ринва.
Науковці досі не з'ясували, яким чином просто на глині формуються ці унікальні кристали. Щоб добратися до місця, доводиться протиснутися в двадцятисантиметрову щілину.
Найгірше себе почуваєш, це коли в такій норі, коли над тобою лишається сантиметрів двадцять-тридцять вільного простору, ти розумієш, що Вверх до поверхні метрів сімдесят, а деколи і більше.
Але це все блідне порівняно з тим, що нам показують в кінці. Це гелектити. Дотепер вважалося, що гелектити тут не можуть існувати через вологість. Тепер залишилось зрозуміти, як вони тут утворилися.
Якщо розглядати печеру Оптимістичну як національний заповідник, яким вона являється, то навіть цей заповідник має свої заповідні місця, причому вони є таємницями навіть для самих спелеологів. Дуже легко знищити оцю всю красу, і тому людей сюди не водять.
День шостий. Наша місія виконана. Ми зняли те, що досі ніхто не знімав. Ось як виглядає після виконаної роботи оператор Сергій Артеменко. Місія експедиції також завершена. Вони прокопали близько п'ятнадцяти метрів ходу.
Ось це корінна порода, з якої складається вся печера Оптимістична. Гіпс. Цей шматок нам дозволили винести. Про себе ми в печері також залишили пам'ятку на стіні. Писати там не можна, але ми виліпили дещо з глини.
Роман Вінтонів, Сергій Артеменко, подробиці тижня, телеканал "Інтер".